Всім привіт! Коротше, в мене проблема. Сів акумулятор на машині. Е, зараз созвонився зі своїм приятелем Олежиком. Він на СТО робить. Візьму в нього бустер і бустером спробую зарядити е, свій акумулятор. Сподіваюся, що він не дуже розряджений, так що буду е, <laughs> вірити в чудо. Так, ну що, давайте глянемо, як виглядає сівший акумулятор. Бачите, навіть світла нема в машині. Не підсвічується нічого. Клац, клац, клац і нічого. Брік-брік, клац, клац. Ну добре, не буду її дергати. Зараз попробую бустером запустити. Взяв бустер, ось так виглядає. Якийсь біт. От. Провода. І ось так виглядає сам бустер. сто процентів заряд. Угу. Олег каже, включати його не треба. От, можна так. Е, ось тут знаходиться роз'єм для проводів. А, невдобно однією рукою. Зараз я вам покажу, відкрию. Ось так виглядає. Так, тепер дивіться, ось штекер, ось лампочка. Е, якщо акумулятор розряджений, буде світитися червоним. Якщо не дуже, то буде красний, зелений, красний, зелений, каже, блимати буде. Е, це значить, ще не дуже розряджений. І якщо ще акумулятор більш-менш нормальний, то буде зеленим світитися. Але коли оце буде красним, червоним туди-сюди блимкати, то, каже, треба нажати ось цю кнопочку. Це зброс, це від перепаду напруги, він каже. Я точно не поняв, ну начебто так. От, то зараз буду пробувати, підключу, подивимося. Так, ось підключив. Лампочка світиться червоним. Наступні мої дії. Сказав спочатку класнути кнопочку. Так, зараз нічого. І подивитися, якою світиться зараз. Зараз червоним. Зараз червоним. Акумулятор у мене підсівший. Так, народ, ну що, все завів, супер. Олег мій рятівник. Ось отакий біток, так сказати. От так. Дивіться, було сто процентів. Після того, як я його потіскав, двадцять шість. <laughs> Бачите, як вийшло.
Ось такі діла. В общем, все добре. Машинку завів, все працює, все окей. Буду міняти на новий акумулятор. Та й мінус одна буде проблема, бо вже е, тою зимою я вже трошечки підзаряджав його, але він швидко заряджався, акумулятор. Е, то і писало, що музику виключало, магнітолу, все для збереження батареї. Бортовий комп'ютер мені видавав не помилку, а попередження. Е, виключав в мене магнітолку, все. От, то е, це, навірно, ще тою зимою він вже був такий собі. А цією, бачите, ну, навіть ще не зимою, а ще така прохолодна осінь, а вже акумуляторчик підсів мій. Ну добре, завелася, то слава Богу. Зараз відвезу Олежику бустер. Ці кришечки це всі на місто. От, поганяю машинку, а вже на, ці, на цьому тижні куплю новенький акумулятор. Для історії, бачите, пробіг п'ятдесят вісім шістсот шістдесят один кілометр. Машинка дев'ятнадцятого року, друг-, дев'ятнадцятого року, другого місяця. Ось п'ять років майже акумуляторчик підздох. Ну, це я так думаю, за те, що і довго стояла ж на аукціоні, поки їхала, то все. Ну, п'ять років, в принципі, акумулятор це більш-менш норм. Завіз Олежанчику бустер, велика йому подяка, дай Бог йому здоров'ячка. Ну, я ще до нього приїду, там масло поміняти, фільтра, решіточку я ось таку взяв. Зараз вам покажу. Москітку. Бачите, ось таку. Давно її купив, ніяк руки не доходили. Треба на, на бампер поцепити на нижній, щоб в радіатор не летіли камінці. От. Ну, в принципі, скоро до Олега ще заїду, так що з ним надовго не прощалися. Епопея з акумулятором ще не завершена, мабуть, ще зніму відео якесь на новий акумулятор. Ось така проблемка. Е, в принципі, слава Богу, що є бустер. Все. Дякую за перегляди, за лайки. Підписуємося. Всім пока.